Доброго ранку, дорогі друзі! Я знову рада вас вітати в своєму саду. Біля оцих прекрасних троянд, яких недавно я вам показувала в бутонах. Це фольклор. Подивіться, яка пишнота і красота. Я хочу зробити знову коротеньку прогулянку своїм осіннім садом. І знову підкреслити, що сад безперервного квітування. Як ви бачите, він іще яскравий, і ще квітують троянди. Оці чудові, прекрасні, набиті великою кількістю пелюстків троянди. Подивіться, які переливи кольорів: лососєвого, жовтого, рожевого. Яка замисловатість переходів цих пелюстків один в інший. І тонкий аромат. У підніжжя розкинулася прекрасна, чудова, запашна лаванда. Подивіться, який красивий сизий колір. Після стрижки вона зробилася густою, ще густішою, ніж була. Яка прекрасна рослина. Сад продовжує милувати око різнобарв'ям. А ось перед вами чайно-гібридна троянда. Вона посаджена із гілочки, із букета. І квітує щороку, і росте вже більше 40 років. Ну, а ось моя Ліруська, Ліра. Ліра щось унюхала. І ви подивіться, розпускається знову і знову, не перестає квітувати протягом всього літа Ханзештат Росток. Мені дуже подобається, коли він ще в бутоні. Подивіться, які тут кольори. І яскраво жовтий, а на кінцях білуватий, а всередині такий він лососєвого кольору, красивий. Дуже красива квітка. Подивіться, який новий ось іде побіг. Гляньте, товстий, хороший, зелений. І на кінці багатенно бутонів. І ось такий уже само вийшов, і теж з великою кількістю бутонів. А ось там у небі квітує Лавілла Котта. Як би то її прихилити, показати вам, скільки там квітів. Спробую, спробую зараз. Ось, якось прихилила. Ой! Подивіться на цю красу. Подивіться на це чудо.
Це Лавілла Кота. Прекрасна троянда. Дорогі друзі, сад квітує. Позиціоную свій сад як сад безперервного квітування. Сад не сумний, веселий сад, бо він нас радує своїми кольорами весь час. І восени теж. Сонце вже низько, сьогодні 13 вересня. Як-не як середина вересня. І це все наводить сум, бо за вереснем буде жовтень, а потім і зима. І ці всі квіти підуть у небуття до наступного року. А це перед вами Golden Celebration. Бачите, я їх показую щоразу, щоразу, як тільки знімаю відео. І це доводить те, що сорт квітує безупинно, без перерви. Зараз я піднялася трошки вище. Тут у мене розкинувся кущ руколи. Подивіться, він зацвів. Ми його залишили спеціально для бджіл. І ось вони тут гудуть, працюють, збирають нектар. Ох, яких тут багато. Але я не руколу хотіла показати, я хотіла показати вам свій розарій трошки звище, з іншого ракурсу. Ну ось розкинулася так Нью-Даун перед вами. Подивіться, який широкий кущ. А ось квітує Чарльз Остін. Це англійська селекція, розплідник Девіда Остіна. Дорогі друзі, я вас запрошую на лавандову доріжку. Давайте пройдемо, подивимося, що тут квітує. І нас зустрічає оцей гібіскус трав'янистий. Подивіться на цю красу. Ну, я вам скажу, по правді, він в мене тут росте у такому місці, що сухо. І мені тут важко поливати, тому він не досить високий. А взагалі дуже красива квітка. Вона, ну, така чарівна. Отакий собі, як дивишся з цієї сторони, прекрасна така собі воронкоподібна квітка з глибоким дном. І там десь на дні отака красива маточка з тичинками. Воно все таке якесь, ну от, Дуже і дуже, я б сказала, маняще до себе. І як дивишся, от туди хочеться прямо, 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 прямо проникнути. І як же добре тим бджолам, що вони можуть там походити. Красивий гібіскус дуже. Ну, а ось і моя лавандова доріжка. Моя лавандова доріжка має багато різних іще квітів. Я вас хочу підвести зараз до квітучих кущів троянд. Це штатовської селекції троянда Пульмон Оріон Експрес. Я її вже вам показувала неоднократно, неодноразово. Ну, а ось минаю зараз іще Гантершпас німецької селекції питомника Кордес. Це така кущ хамелеон. Ну і ось хочу все-таки підвести до цієї прекрасної троянди Пульмон Оріон Експрес. Вона дуже, дуже красива. От зараз в сонячному промінні оці дві квітки, які вже квітують більше тижня, вони просто, ну, просто такі чарівні, що дивився би, дивився б на них весь час. Подивіться, які тут переливи кольорів, гра світла від яскраво-малинового до жовтих тонів. І продовжують квітувати ці кущі ціле літо. Ну, подивіться, другий кущ. Ось відростають нові пагінці, вони скоро теж квітнуть будуть. І ось більш молода квітка, яка теж уже в повному розпуску, але вона іще на сонці не так довго стоїть. І ось поряд з нею так само красива і повно розкрита троянда. А там далі іще ми бачимо бутони, бутони, які будуть квітувати цілу осінь. І маленькі, і такі, що вже лопнули, вже розкриваються. І ось так само. Дорогі друзі, дуже красива троянда. Дуже красива. А вам подобається? Подобається оця красуня?
Ну, отак виглядає вранці, в середині вересня, моя лавандова доріжка, підстрижена і уже зазеленіла своїми новими побігами. Радує нас. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося в садочок. І я ось вас підвожу, провожу біля тамариксу, який розкинувся у всі боки. І тут Сімпаті ось схилила свою гілку із бутонами, а тут із квітами, і там вверху із квітами. А тут розкинулася жемчужниця під ногами. Ну і ось такі квіточки у нашої прекрасної Сімпаті. І ось я підходжу до бузини. Бузина Black Tower. Подивіться, у неї вже спіють ягідки. Декоративний сорт бузини. Вона має свій специфічний запах, яка красуня. А тут тардіва. Торкнула бузину і пішов, пішов аромат бузини. Квітують троянди. І ось я вас підвожу до своїх волотистих гортензій. І ми зайшли в садочок з іншого боку. І подивіться зараз, як тут в садку. Сад квітує. Освічується сонцем вранішнім. Дорогі друзі, сад наповнений цвітінням, різнобарв'ям і осінню теж. Прекрасні хости, чудова лаванда, брунера.
І знову це чудове поєднання зелених декоративних рослин. І брунери, і лаванди, і гостролистої юкки. І ось моя красуня Ліра. Вона завжди поряд. Це чудова собака. Лірочка, подивися. Хороша дівчинка, красуня, красуня. І ось іще одну красуню покажу вам. Це у нас прекрасна Абрахам Дербі. Досить довго тримає квітку. У нас прохолодні ночі, а вдень досить жарко. І ось подивіться, знову лаванда, і знову юкка, і знову брунера. Дорогі друзі, продовжують квітувати і інші троянди. Як вони притулились усі у купу і створили букет. Давайте пройдемо далі у сад, подивимося, що квітує іще в нашому саду. Продовжує квітувати First Lady. І продовжує квітувати магнолія. Подивіться, ось розкриваються нові квіти магнолії. Квітує собі, не дивлячись на те, що осінь. Мені дуже подобаються хости. Хости підкреслюють цей квітник знизу. І от вони прикривають ніжки трояндам, ніжки і широколистій гортензії, а також і оцій прекрасній магнолії. Розквітають нові квіти у широколистої гортензії «Вічне літо». От, дорогі друзі, вчора скорочували гнізда у пчіл і ще відкачали мед. Ще ціле відро меду відкачали, потомилися увечері. Ну що ж, це потрібна робота, трохи пізно скорочували гнізда, але, в принципі, 12 числа, 12 вересня, це ще не пізно. Ну і от у нас в саду квітують, продовжують квітувати лампіньйон І знову ж таки Сімпаті. А там десь угорі декор Арлекін квітує. І тут же вгорі квітує Аляска білосніжними квітами. Продовжують квітувати Інес Сістер. Вона розквітає все більше і більше, робиться квітка ширша і ширша. Схилились ось вони. І тут Бельканто, і тут Summer Gold. Summer Gold квітує, Бельканто теж, а Б'янвеню просто чарує своїм ароматом. А внизу розкинулися лаванда і осіння квітка. Жовтими сонечками сяє хризантема. Дорогі друзі, наша прогулянка підійшла до кінця. Цей сад ми швиденько обійшли. І я прийшла в свою зону патіо, в зону відпочинку, де розкинулася, як ви бачите, живучка, де підросли уже такі весняні прекрасні квіти. І ще розкинулася хоста, де жовтіє хризантема, де схилилися деревоподібна Анабель, гортензія деревоподібна Анабель, де квітує ромашка дівоча. Подивіться на ці очка красиві жовті, де розсипалися гроші. <laughs> Це вербенник копійчатий. Гляньте, який він густий, гарний, красивий. Ой, як я люблю цю рослину. Це моя помічниця. Вона закриває всю поверхню землі і бур'ян не росте. А тут азалії нарощують нові гілочки. Отак у мене сьогодні в садочку 13 вересня. Дорогі друзі, Яке голубе небо. Квітує парасолька із кампсису. Чому я кажу парасолька, може, хто вперше на каналі? Бо він завитий, ця ліана завита на опору і сформована отакою парасолькою. Дорогі друзі, на фоні цього голубого неба я вам хочу побажати здоров'я, миру, неба мирного, безхмарного. Нехай цей день вам принесе щасливі новини. Ну, а зараз, дорогі друзі, до побачення. Всім дякую за увагу, дякую за те, що ви зі мною гуляли моїм садом. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте, буду завжди вам рада. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.